На цьому фото Михайло та Олена Теліги. Олена народилася 21 липня 1906 року на території сучасної Московської області. Олена Шовгенєва зростала в російськомовному середовищі, але, опинившись в українському осередку освіти і науки, а саме в Українській господарській академії в Подєбрадах, що в Чехії, де ректором був її батько, професор, вчений гідротехнік. Вона щиро захотіла вивчати українську мову. Допомогти їй в цьому зголосився один із студентів, сотник армії УНР Михайло Теліга, який до того ж вмів грати на бандурі. Олена не лише опанувала мову, а й стала писати прекрасні вірші українською мовою, перетворилася на націоналістку, борця за емансипацію України. А Михайло став її надійним помічником та натхненником. В серпні 1926 року пара обвінчалася, щоб разом мріяти, боротись, пройти через низку випробувань, приїхати з Європи до окупованого нацистами Києва і, зрештою, разом загинути в морозний 21 день лютого 1942 року в Бабиному Яру.